У Полісся сьогодні чергова футбольна перевірка. Спаринг у суперниках шведська команда із елітарного дивізіону «Кальмар». Так саме «Кальмар». Наголос на перший склад. Ходімо дивитися.
Перше, що варто відзначити, на стадіоні зібралася велика кількість українських уболівальників. Напевне, наших фанів цього вечора було найбільше за усі попередні спаринги Полісся. Звісно, були і ті, хто не пропускає тут жодного матчу житомирян. Серед таких і пан Микола, який дуже хотів познайомитися зі своїми кумирами. Пригадуєте?
Калітвінцев, Літовченко, хотілося б поздороватися. Я ще все-таки більше з тих часів.
І ось ця нагода трапилася. Пан Микола не лише привітався із Геннадієм Литовченком, а й ще зробив світлину і навіть мав тривалу розмову. Одна із його мрій здійснилася.
Здійснилася ваша мрія?
Як ви думаєте, ви подивіться, весь горю, весь этот, ну, звичайно, тим більше, що поговорили дуже цікаво, згадали все. І людині дякую за те, що він був на футбольному полі і є в житті. Дійсно, людина з великої букви.
Була серед глядачів і команда з УПЛ «Металіст 1925». Вони тренуються тут по сусідству, а відтак після свого заняття вирішили скористатися нагодою і глянути на суперника у чемпіонаті. Був на матчі і, як завше, дуже переживав за Полісся найголовніший уболівальник – президент клубу Геннадій Буткевич. Кілька слів про суперника житомирян «Кальмар». Команда досить міцна, атлетична. Останні три сезони у чемпіонаті Швеції нижче шостого місця не опускається.
Так, гарна команда, грає, любить грати з м'ячем і тяжко було захищатись, але дуже гарний спаринг.
У першому таймі у Полісся гра відверто не пішла. Вже на 11-й хвилині житомиряни пропустили.
Зараз момент. Удар! І м'яч влітає у сітку воріт. А питання відносно офсайду вже не відкрите, тому що
Пройшла передача між лініями і віддали на фланг. Була подача, і ми не успіли упасти. І був вільний гравець. І він, я не знаю, він пробивав або віддавав передачу, але пропустили.
А потім ще й поле через ушкодження залишили двоє гравців. Спершу попросив заміну Бені Макуана.
Bonsoir à eux, j'espère qu'ils se portent bien déjà. Juste au tout début du match, j'ai senti une gêne derrière la cuisse, donc j'ai essayé d'accélérer, j'ai senti, genre ça m'a un peu freiné, donc j'ai préféré ne pas prendre trop de risques parce qu'on a le championnat et les matchs importants devant. Donc là, je vais essayer de bien me soigner, bien récupérer pour reprendre présent au championnat. Ouais, je pense que c'est quelque chose qui ne va pas durer, il suffit juste de bien prendre les soins comme il le faut et voilà. Je pense qu'avant le championnat, je serai prêt pour enchaîner dès le début du championnat.
А от Борис Крушинський без сторонньої допомоги поле залишити не міг.
Ти, я дивлюся, можеш ставати на ногу.
Ну, можу, але треба рентген робити, здається, доктор казав.
Все буде добре?
Я думаю, так.
Замість Макуана на полі з'явився Назаренко, замість Крушинського – Кушніренко.
Не скажу, що матч важкий, скажу, що початок важкий. Вже котру гру ми починаємо якось так недобре, як нам хотілося б. А потім по другому тайму, я думаю, у нас не повинно бути питання, але питання одне, що ми не забили, а повинні були забивати багато.
Власне, хотіла запитати, чого так погано йшла реалізація? Ви вже маєте якусь відповідь на це запитання?
Напевно, в мене який момент був, що я залишився один на один, і я просто хотів дати передачу, а треба було бити. Просто неправильне рішення зробив, і все, і момент спростовано.
Eu acho que temos que a oportunidade que a gente tiver, a gente tem que fazer o gol. Acho que quando a gente faz o gol primeiro com o adversário, o jogo fica mais fácil para a gente. Hoje a gente teve a oportunidade e infelizmente não aconteceu. Eu acho que quando a gente faz a oportunidade que a gente teve, a gente pode controlar o jogo e seria um resultado melhor.
Був у Полісся хороший момент, щоб зрівняти рахунок. Це вже у другому таймі. Микита Кравченко заробив пенальті. До позначки підійшов Василь Грицук, але пробив вище воріт. Підбадьорити команду намагалися уболівальники. Голосно заспівали «Червону калину».
Може, на телефон?
Не забитий пенальті якось дуже сильно вплинув на настрій команди, на мотивацію, не знаю.
Та ні, я думаю, ми самі бачили, що далі також давили, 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 але не забили.
Отож, 0-1 Полісся мінімально поступилося Кальмару, але де ж набивати синці, як не у контрольних матчах?
Eu acho que no primeiro tempo eles foram melhor que a gente. Nós demos muito espaço para eles, especialmente no primeiro tempo. Mas a gente teve oportunidade. Se a gente tivesse feito o gol na oportunidade que a gente teve, eu acho que o jogo seria diferente. Mas no segundo tempo, acho que a gente jogou melhor, a gente jogou melhor que eles. Mas não acabou sendo o resultado que a gente queria. Mas é isso, acho que a gente tem que se preparar melhor para os próximos jogos, principalmente quando o campeonato começar.
Плюс не треба забувати, що і новачкам ще треба зігратися і зрозуміти вимоги тренерського штабу.
Ви вже адаптувалися, ви вже зрозуміли, в який футбол хоче грати Полісся і який гвинтик ви в тій структурі.
Так, вже розумію, але ще потрібно набирати свої кондиції, але з кожним тренуванням чувствую себе краще.
Та висновок один: програвати ніколи не хочеться. Треба подумати та зробити так, щоб в наступні ігри не було такого результату.
До речі, останній спаринг на цьогорічних зборах в Іспанії Полісся проведе 7 лютого, у суперниках ісландський клуб «Стьярнан».
Всім привіт! На нашому YouTube-каналі ми багато розповідаємо про життя команди. Напиши, якого контенту тобі хочеться більше.